Вітаю вас на каналі про літературу. У цьому відео я хочу порефлексувати, розповісти про роман, точніше дві частини роману Луїзи Мей Олкотт «Маленькі жінки», а саме порозміркувати про те, як творилось нове американське суспільство, що вплинуло на розвиток в Америці фемінізму і загалом, про що ж дорослішання наших маленьких жінок. Слід зазначити, що е, історія написання цієї історії про чотирьох сестер доволі цікава. З огляду того, що видавець поставив перед нашою письменницею Луїзою Олкотт завдання написати книгу для дівчат. Ну, тобто, що писати для дівчат? Те, якими вони повинні бути, описувати і нав'язувати певні норми і цінності суспільства, чи що, чи навпаки, писати про те, що жінки мають право бути тими і такою, якою вони хочуть бути. Чи написати про те, що жінка повинна і має право обирати шлях свого життя, або ж звичайні сімейні цінності, або ж е, щось в царині е, творчості, або будь-що, що жінка має, на що жінка має право і бажання, і, в принципі, натхнення в річищі своєї самореалізації. Так ось, Олкотт обрала саме другу частину цього завдання. Вона написала книгу про дорослішання чотирьох сестер в середовищі формування нового американського суспільства. Але звідки взялося це нове американське суспільство, ця ідея цього американського суспільства? А з'явилася вона одразу після перемоги Півночі Америки над рабовласницьким Півднем Америки і звільненням населення від рабства. Після того виникла потреба створити нове американське суспільство, яке не буде схоже з європейським суспільством, яке буде давати певні тенденції, певні нові напрями для розвитку. І саме американське суспільство вирішило, що в них більше не буде оцих пуританських ідей, в них не буде е, такого примусового рабовласництва. Але, звичайно, ви можете мені заперечити і сказати про те, що кастова нерівність в Америці існує й досі. Де вона не існує? Запитаю я вас у відповідь. Кастова нерівність, кастова система існує скрізь. Я говорю про те, що Америка зробила величезний крок в річищі на шляху творення нового суспільства. Передусім, яке не схоже з європейським суспільством в другій половині дев'ятнадцятого століття. А саме, європейське століття, європейська культура дихала пуританством і, так би мовити, вікторіанськими нормами виховання, де жінка і чоловік були розділені, де вони чітко мали розуміння того, як мають жити, де жінка закривалася лише в будинку з побутом, з певними нормами і певним оцим штучним саркофагом, якою вона повинна бути. Ось Америка хотіла від цього відмовитися. І е, Луїза Мей Олкотт про це писала. Е, фільм «Маленькі жінки», якщо будете дивитися, ось вона якось показує звичайну картину, звичайно романтизовану картину дорослішання наших чотирьох дівчат. Їхнє сестринство, їхні незгоди, їхні певні переступи через себе, їхні обрання доль. Це все якось так чудово і без ось цього підтексту про формування нового суспільства. Але саме про це кричала Елізабет Мей О... Луїза Мей Олкотт. До того ж, пізніше вона була ледь не першою феміністкою в Америці і була першою жінкою, яка записалася на голосування в своєму окрузі Массачусетс. Тобто, звичайно, є дорослішання дівчат. Ми можемо це романтизувати, ми бачимо, які вони різні, ми бачимо, як вони обирають собі кохання і так далі. Але вони ламають старе суспільство. Особливо Джо. Вона показує, що хоче обирати своє життя, що вона хоче жити по-новому, що вона не відкидає старе, але вона вносить корективи в це саме старе суспільство. І те, що нам описано чотири абсолютно різне, хочете за характером, хочете за темпераментом, дівчат вже багато про що говорить. Говорить про те, що в цьому самому новому американському суспільстві можуть вживатися абсолютно різні за переконаннями, за ідеями, за цінностями люди. Ось таке багатокультурне, полікультурне, такий плюралізм у виборі та множинності культури в Америці. Ми бачимо Мег, яка є символом традиційних норм суспільства, таку собі тих самих європейських пуританських норм. Ми бачимо Джо, яка руйнується. Ми бачимо Бет, яка є релігійно, хочете, навіть релігійно заангажована. І ми маємо, ми маємо Емі, яка щось є посереднє між Джо і між Мег, оскільки вона хотіла самопроявитися через мистецтво, але й не йти на протиріччя звичайним традиційним нормам суспільства щодо інституту шлюбу. І ось ці чотири різні маленькі жінки і показують, як має розвиватися суспільство, американське нове суспільство після громадянської війни, після війни півночі з півднем. І їм це вдається. Особливо е, Луїзі Олкотт вдається показати, що ці дівчата можуть співіснувати, що це нормально, що інколи вони суперечать собі, що доволі часто вони не розуміють, але вони продовжують шлях разом, допомагають одна одній, сперечаються, гніваються, ставлять е, палки в колеса. Але з цими протиріччями, з цими негараздами і формується адекватне суспільство, де кожен розуміє, що кожна окрема індивідуальність має право існувати такою, якою вона є, якщо вона не суперечить, ну, вже прям загальним правилам моралі та кримінального кодексу. Але найважливіший фігурант цього феміністичного руху маленьких жінок, цього, цієї свободи вибору, цього нового суспільства, це є їхня мати, яка є символом, так би мовити, ще старого порядку, але яка повністю підтримує нові порядки. Мати Мармі навіть говорить Джо, що якщо ти ніколи не одружишся, тобто якщо ти підеш на противагу нормам суспільства, ми будемо тебе любити. Ти будеш жити з нами до старості, там, старою дівою, без дітей. Але якщо тобі буде комфортно проживати це життя, ми не будемо на тебе тиснути в плані традиційності, в плані шлюбу. Джо, ми тобі це дозволяємо. І що ще чудово, який хороший акцент, погодьтеся, їхній батько є священником. Це, здавалося б, релігія, це канонізація, це підтримка чогось традиційного, це завжди якісь усталені норми, тобто все старе і не потрібно нічого рухати вперед. Але він також за те, щоб дівчата були щасливі, обравши власну долю, те, як вони хочуть проживати це життя. Якщо ви хочете, як Мег, вийти заміж, там, народити дітей, це прекрасно, обирайте це. Або ви хочете, як Джо, реалізувати себе в письменстві, це також прекрасно. Або ви хочете, як Бет, віддати своє життя на самопожертву, доглядаючи інших, тобто жити заради інших, будь ласка, це приносить тобі задоволення, чому ні? Або як Емі, побачити світ, спробувати себе реалізувати в мистецтві, врешті обрати ту структуру свого нормального життя, яка тобі подобається, також, будь ласка. І оці інституції, це старше покоління в образі матері і батьків наших чотирьох маленьких жінок, як на мене, найкраще і найвеличніше показує те, що суспільство готове до змін, що старе покоління не йде на кардинальну противагу молодому поколінню і немає цього величезної прірви між е, діалогом, поколінь, немає цього старого пуританського, вікторіанського в старшому поколінні, яке говорить, що жити потрібно лише так. І величезні нонконформістські такі революційні ідеї в дівчат, коли вони йдуть на противагу усьому світу. Ні. Луїза Мей Олкотт показує, що світ відкритий для жінок і для дівчат, і що потрібно щось змінювати, що потрібно рухатися в напрямку, який вам потрібний. І це найпрекрасніше, що можна написати в другій половині дев'ятнадцятого століття. Звичайно, лейтмотив громадянської війни, лейтмотив зміни свідомості, зміни суспільних устроїв не далось Америці легко. Але те, що Луїза Мей Олкотт написала книгу для дівчат з правом вибору, з феміністичними настроями, зі свободою вибору власного життя, тобто не боятись брати відповідальність за власне життя, це прекрасно. І якщо дивитися фільм «Маленькі жінки», знову ж таки повторюсь, це для мене було щось, ну, заромантизовано, звичайно. Дуже гарна картинка, декорації, але от з цього контексту свободи, вибору, феміністичних настроїв мені не вистачало. Показали дорослішання цих дівчат, цих становлення їх жінок, показали негаразди, показали оцю е, лейтмотив, е, це другий план війни. Але ж не показали цього основного формування нового американського суспільства, яке пізніше започаткує тенденцію для того, аби розвиватися в полікультурності, в повазі до кожної окремої індивідуальності. І це мені в Америці, в культурі Америці подобається найбільше. Не губиться такий собі американський менталітет, але водночас можна бути самим собою і обирати життя, за яке ти будеш нести відповідальність, і яке врешті буде подобатись насамперед тобі. І це, ця інтенція є найважливіша в романі, в дилогії «Маленькі жінки». І це губиться, коли ви читаєте ці дуже чутливі сцени, емоційні сцени життя маленьких жінок, ця інтенція губиться. Через те в цьому відео я хочу показати, що є ще таке моє суб'єктивне бачення, і гадаю, якщо ви будете читати дилогію «Маленькі жінки», будь ласка, зверніть увагу саме на ось це, на формування нового суспільства, на розповсюдження феміністичних ідей, на право вибору і на те, що старше покоління допомагає молодшому, немає прірви, є розуміння і є розуміння того, що потрібна свобода для кожної окремої людини. А через образи жінок це показано як певний конфлікт з тодішньою дійсністю, з дуже революційною, дуже революційною ідеєю.
щодо там суспільної течії тих часів, але це потрібно. І це не йде настільки криваво, настільки суперечливо, як би могло. Тобто, дійте, живіть, маленькі жінки, своє життя, яке ви хочете жити. І врешті знайдуться люди, які вас підтримують. Якщо не знайдуться, ви будете тією людиною, яка підтримує себе і дозволить собі проживати те життя, яке хоче насамперед вона. І рекомендую вам, читайте Луїзу Мей Олкотт, проникайтеся цими ідеями нового, революційного, цими ідеями феміністичності з огляду масштабності формування нового суспільства. І я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося, було для вас інформативним. Прошу вашої всебічної підтримки для цього каналу і до нових зустрічей!